У попередніх модулях ми з вами розглядали витрати на обладнання, сировину, рекламу, заробітну платню персоналу. Ці витрати є у кожного бізнесу, а відшкодовують їх підприємцю клієнти, сплачуючи встановлену вами ціну за товар або послугу. Коли ми розглядали принцип формування ціни у модулі «План маркетингу», вже говорили про те, що ціна одиниці продукції складається із собівартості і прибутку. Що ж таке собівартість? Собівартість – це всі гроші, які ваша компанія витрачає на виробництво і збут товарів чи послуг. Але для того, щоб сформувати ціну, потрібно знати всі наші витрати на одиницю продукції, тому що ціну ми призначаємо саме за одиницю. В чому складність? Припустимо, Вікторія вирішила порахувати, скільки грошей витрачає на виробництво і продаж одного кебабу. Якщо взяти рецепт або калькуляцію, можна порахувати вартість лаваша, м'яса, овочів, соусу, навіть паперову серветку, у якій кебаб віддають покупцю. Але ж у Вікторії є також інші витрати: оренда приміщення, податки, заробітна плата продавця, витрати на маркетинг, телефон, інтернет, комунальні платежі. Як їх розділити між усіма кебабами, які заклад Вікторії продає на місяць? Давайте розбиратися. Собівартість складається з постійних і змінних витрат. Постійні витрати залишаються незмінними у разі зміни обсягів виробництва, продажу або надання послуг. Скільки б кебабів на місяць не продавала Вікторія, їй буде необхідно сплатити оренду, виплатити зарплати і податки, погасити комунальні платежі, заплатити за телефон та інтернет. До речі, також їй буде дуже бажано кожного місяця відкладати кошти, спрямовані на амортизацію обладнання. Що таке амортизація? Коли ви купуєте обладнання, часто це найбільші ваші витрати. Обладнання має термін експлуатації, вказаний у його документації, тому, припустимо, гриль для м'яса, який придбала Віка за технічною документацією, буде служити 5 років. А потім почне часто ламатися і виконувати свою функцію неякісно. В цей момент доведеться купувати новий гриль. Де взяти на нього гроші? Накопичувати кожного місяця впродовж цих 5 років. Щоб розрахувати амортизацію, необхідно поділити вартість обладнання на термін його експлуатації в місяцях. Змінні витрати на одиницю продукції змінюються в залежності від обсягу виробництва, продажів і послуг. Чим більше кебабів виготовляє Вікторія, тим більше вона витрачається на продукти, серветки, одноразові тарілки тощо. Для того, щоб грамотно розрахувати собівартість одиниці продукції, спочатку треба навчитися розрізнювати змінні і постійні витрати. Давайте зараз спробуємо це зробити. Після того, як ми розділили витрати на постійні і змінні, створюємо відомість постійних витрат. Просто записуємо в таблицю усі постійні витрати і обчислюємо загальну суму. Ця таблиця знадобиться нам пізніше. Тепер нам потрібно розрахувати змінні витрати на одиницю продукції.
Наступний крок – знайти суму усіх змінних витрат по підприємству за місяць. Тепер ми знаємо, скільки загалом у нас постійних витрат, ось вони у відомості постійних витрат, і вже маємо розрахунок сукупних змінних витрат. Коли ми поділимо усі постійні витрати на усі змінні витрати по підприємству, отримаємо коефіцієнт постійних витрат. Давайте спробуємо це зробити. Коефіцієнт постійних витрат дозволяє нам обчислити частку постійних витрат в одиниці продукції. Для цього змінні витрати на одиницю продукції потрібно помножити на цей коефіцієнт. Ми майже вийшли на фінішну пряму. Додаючи змінні витрати на одиницю продукції і постійні витрати на одиницю продукції, ми отримаємо повну собівартість одиниці продукції. І тепер, нарешті, додавши до собівартості прибуток, який ми хочемо отримувати, можемо сформувати ціну. Розрахуйте собівартість одиниці продукції по усіх товарах або послугах в залежності від вашої бізнес-ідеї. Заповніть таблицю собівартість у бізнес-плані, сформуйте ціну, внесіть її в відповідну таблицю «Ціна плану маркетингу». В цьому вам допоможуть електронні таблиці Excel.